Індекс ефективності логістики Logistics Performance Index або L P I розроблений Світовим банком і вимірює, наскільки ефективно країна перевозить товари. Є шість основних критеріїв: це якість митного оформлення, інфраструктура, легкість організації доставки, професійність логістичних компаній, можливість відстежувати вантаж та своєчасні доставки. Простими словами, чи здатна країна доставити товар із точки А в точку Б без того, щоб по дорозі зламалась дорога, вантажівка і настрій. Україна бере участь в індексі з сьомого року. Починали ми з показника приблизно два з половиною, потім був період зростання у чотирнадцятому близько трьох, далі трохи падали, трохи зростали, але стабільно залишалися в нижній частині таблиці серед країн Європи. Останні роки знов унизу. У двадцять другому лише два і сім. Причини очевидні: війна, пошкоджена або зруйнована інфраструктура, блоковані порти. Для порівняння, середній бал країн Є С близько трьох з половиною, і це суттєво. У двадцять третьому році топ п'ять країн за L P I виглядає так: Сінгапур чотири і три, Фінляндія чотири і два, Данія та Німеччина чотири і один та Нідерланди з цифрою чотири. Це країни не просто мають добрі дороги, вони системно інвестують у цифровізацію митниці, автоматизовані логістичні хаби, сталу транспортну політику та екосистему, де бізнесу зручно працювати. Чому це важливо? Логістика – це про економіку. Коли доставка дорога, повільна і ненадійна, страждає експорт, страждає бізнес. Умовний аграрій чи виробник техніки може мати класний продукт, але якщо доставити його – це окрема пригода, конкурентоспроможність падає. Слабка логістика – це вищі ціни, втрачений час, відсутність довіри з боку партнерів і інвесторів. Звучить не дуже. Згодні? Тож, друзі, що з цим всім робити? Перше – інвестиції в інфраструктуру, і це не лише про дороги, а ще й залізниця, порти і мультимодальні хаби. Друге – митниця. Мінімум ручного втручання та максимум прозорості. Людський фактор має зменшуватись, цифровізація зростати. Третє – розвиток логістичних сервісів, професійні оператори, сучасні платформи, автоматизоване відстеження вантажів – це вже не розкіш, а, як кажуть, базовий мінімум. І нарешті конкуренція. Чим більше гравців, тим краща якість і більше інновацій. Тож, як бачимо, індекс ефективності логістики – це не просто цифра в звіті Світового банку. Це дзеркало того, наскільки наша економіка готова рухатись вперед. Поки країни Є С інвестують у швидкість, надійність і прозорість, ми не можемо залишатись в режимі «щось придумаємо». Нам потрібна не латка, а маршрут, чіткий, системний і без заторів. Бо сучасна логістика – це не про аби доїхало, це про результат, який приїжджає вчасно. Але нарешті є і гарна новина. У двадцять п'ятому році в Україну створено координаційну раду з розвитку конкурентного середовища в морських портах. Так, це ще не індекс, але сигнал. Сигнал, що хтось Намагається зібрати бізнес, чиновників і експертів за один стіл. Бо саме від того, як ця рада працюватиме, чи це буде ще один паперовий клуб, чи реальний драйвер змін, залежить, чи підніметься логістика з рівня латаної фури до рівня системного конкурентного інструменту. А як ви вважаєте, ця координаційна рада – шанс на прорив чи ще один оргструктурний макіяж? Напишіть у коментарях і не забудьте підписатись. Далі будемо перевіряти, чи встигає наша інфраструктура за економікою.